Так, бажаю міцного козацького. Батарейка. Але, як кожної історії, кожна історія має свій кінець. Коротше, цей нісанчик, який дуже довго прослужив мені, ще з Авдіївки, да? Він 2 роки отгоцав. Покровськ, Мирноград, Авдіївка, Очеретина, Уманське, Новосілка перша, отам Прогрес, Новоолександрівка, Мирноград, Покровськ. І рептики відремонтували, поставили батарею сьогодні. На Покровській трасі він застукав. Ця машина була подарована компанією Favbet. Нині сумлінно відпрацювала вона виключно по бойових задачах. Евакуювала купу підбитої техніки. Там района Новоленівка, Яблунівка, Зоря, Нова Полтавка, Олександрова Калинова і з інших місць. Полтавка, да. І, коротше, що, тут движок стоїть 4-літровий. Буду купляти движок. Але мова зараз не за це. Тут декілька днів підряд в публічному просторі було ганіння офісного клерка, да, завгоспа Голобородька. Да. Є така особа на імення Єрмак, який не займає державні посади і який не в зрозумілий спосіб там через Голобородька намагається керувати всім і вся. Да? І влізли вони вже всередину Збройних сил. Є такий підрозділ, яким керує Юра Касьянов, це рота, да, БПЛА, яка знищила ворога на 500 мільйонів доларів. Да, 500 мільйонів доларів знищила техніки, майна підарів. І що ж сталося? Там був Касьянова, він цей підрозділ создавав. Це ж розумієте, що от ми формуємо зараз підрозділ, що таке вивчити FPV-шника, вампіріста, німезіста, там, хайдраніста. Це, по-перше, треба мати мізки, по-друге, фах. Що сталося? Да? Юра Касьянов робив дописи за ракети «Фламінго», за крадіжки на дронах, якими там оці Єрмаки, Подоляки, Арахамії, да, керують. І неякісні дрони в Збройні сили поставляють. Це всім відомий факт, і це прямо впливає на боєздатність підрозділів, тому що дрони, половина з яких приходить, вони з коробки не літають. У нас є свої інженерні підрозділи, лабораторії, ми сажаємо туди людей, допилюємо, паяємо їх, докупаємо деталі, VTX, шмтX і так далі.
Ну це нікого не колише. І суть цього конфлікту, що от він розгорявся. Хорошо, що Юра Касьянов його публічно озвучував, да? Єрмак йому пригрозив, що типа розформую підрозділ і відправлю всіх в піхоту. Я вам скажу, що такі речі вже давно відбувалися, воно як бува, да? От по мені я скажу так. Дзвоне умовний там Татаров Сирському, Сирський на генерала, так, цього загнать, цього заглобіть, блядь, того відправить туди, перевести. І це втручання політиків у справи військових, які не мовчать, в бойових офіцерів, солдат, сержантів, купу кримінальних проваджень, кого так як Штанька відправили в 93-ю, з концями загинув. І зараз добрались до Касьянова. Поскольку він в мусорській структурі, да, там є прикордонна служба з Дейнека, корупціонером, да, цим. Він видав наказ на розформування підрозділу. Далі там вже будуть розтаскувати їх по всіх цих. Так от, щоб такого лайна не було, оцього Дейнеку потрібно звільнити з посади. Оці всі офісні клерки, єрмаки, подоляки, там, блядь, і вся інша, да, та ФСБшна нечисть, за яку прямо було заявлено багатьма журналістами, військовими. Тоже Рома Червінський прямо сказав, і я його підтримую, що Єрмак є прямим агентом впливу ФСБ Кремля в Росії. Хто про це не знав, всі знають. Але давайте цей ефективний підрозділ тепер на угоду якомусь умовному Єрмаку, блядь, розформуємо, блядь, і розтасуємо і знищимо. Це ми кому хорошо робимо? Підрозділ, який вбиває підарів, розформувати. Так це ми ну, це ж дії направлені на угоду підарам чи ні? Чи це обороноздатність кого підвищує, якщо розформувати такий підрозділ? Поэтому суть цієї байки такова, щоб таких подій не траплялось, всередині Збройних сил багато достойних офіцерів і генералів є, які не виконують накази, там є, як попка дурак, слухаюсь, а є і генерали, які мають своє слово. Поэтому цю Дейнеку потрібно звільнити з посади, блін, наказ про розформування відмінити. І от, сили безпілотних систем, можливо, там Мадяр, він же ж, да, хай забере цю роту в повному складі, і вона продовжує знищувати ворога. Тим більше в них є своє виробництво, вони на свій підрозділ поставляють, настільки я там зрозумів. Так, Юра, давай тримайся, не здавайся, блін. І накази оці про розформування, блін, через адміністративний суд запускай адвокатів, через публічність. Такого не може бути, щоб якась офісна миша, да, які посйобувалися, повтікали в началі війни, блядь, зараз бойові підрозділи розформовувати будуть. Так бути не може. І нехер мовчать. Дейнеку потрібно звільнити, блядь, а з усіма оцими клерками, да, прекратить впливати на військових. Для цього має бути верховний головнокомандувач і головнокомандувач, людина, українець і патріот. Нас Достатньо таких. Не оці завісимі, да, які по телефонному дзвонку якогось клерка будуть виконувати наказ, а ті, які просто знищують ворога і не втручаються в політику. З числа військових дуже багато таких. От посаду верховного головнокомандуючого і головкома має займати людина, такі як Михайло Драпатий. І не він один, там є ряд з рівнем стратегічного мислення, які не будуть прогибатися під якихось, ну, до чого ми дійшли, під політиків. Поки політики не втручалися, у нас були і контрнаступи, і успішні операції. Тільки полізли, почалось Запорожжя, Курський, блядь, Покровські, Мирногради, безконечні проблеми. З цим треба заканчувати. І мовчать за це теж нехер. Оцього Дейнека потрібно звільнити. Хто там кому дзвонив, да, хто вказівки. А роту, вважаю, бойову роту потрібно зберегти. Юра, ти тримайся, все буде Україна, слава нації.